Всім привіт, сьогодні з вами граємо в Вот бліц на КВ2. Чого не знаю, в мене начало бою не загрузилося, але ну, вже 30 секунд як бій, але там нічого такого не було. Я просто запустився у катку. Так, треба заряджати фугас. Ось так от. У, АТ-8. Уа! То не. Ого, оце так сюрприз. Іди звідси. Я тебе зараз вб'ю. Та ну йомаю, ні, ну я зараз помру. Ні, будь ласка. Та ну блін. Треба було з остальними їхати, але я б на горку не забрався. В мене на балансі 2 ляма, а мені потрібно 3 лями на дев'ятку. Я спочатку хотів до РХМочки, але ось це 200 вільного досвіду стоїло. Или як це? А то 180. Ну, я подумав і став качати леопарда, бо тут і трошки броні є, хоча не зовсім. Потім, може, до Є100 або Е50М. Але це вже потім. Ей, Аламай. Як тігр. Встановлюємо бустер екіпажу, щоб... Ого. Ви це бачили? Ескалібур. Що це було? Та чому? Як мене пробили?
Ай, ай, ай. Їх там дофіга. Пробивають. Та ні. Пшов я отсюда, бо вб'ють ще. А в мене не так уже багато хп. І у них ескалібур якийсь. Так а що це за машина нова така, ескалібур? Ай. Ну все, я тут застряг. Але. Блін, вони базу захоплюють. Захищаємо базу. Блін, от є дурачок. Уа! Збив трошки. Ух, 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 ух. Скоріш, скоріш, скоріш. А, я вже почти два косаря натанкував. Уа! Через гармату? Як? Б'ємо по тигру. Я не вспів, да? Я не вспів. Не вспів. Я й не замітив, як він виїхав. От я сліпий. Ладно. Ну це якась премка, я побачив. Мене цей ескалібур вбив. Вазик такий красивий. Що? Стата трошки підіймається. Це добре. До речі, за що мені не нравиться ця гра? За те, що гра з інтернетом, але рекламу вона сама не видає. Тільки якщо ти захочеш там золото, 10 золота получить, або кейс якийсь. Або 20 хвилин прему. Оце мені подобається. Так. Блін, тут база велика.
Так. О, там всі. О, Д-34. Я в нього не попаду. О, хі. <laughs> 600 урона наніс. Я й не думав, що я ще попаду. О, так його можна вбити і так, і так. Я краще бабешкою вб'ю його. Треба було осколочно вбивати. Я думав, альфа пройде. А я думав, альфа пройде. Хоча ладно. Сюди йди, сюди. Це якийсь нубік. Ну, вилазь. Я тебе не знищу. Але нічого не можу обіцяти. Ні, він, походу, умний. Він побачив, що я вистрілив. Але він не знає, що я можу зробити ось так. Привіт. -1. О, отак і стой. Ні. Ні. Мене зараз в жопу вб'ють. А в мене ще тил прикривають. Де ті олухи? У, тумани. Дебіли. Поки я одним соло тримав три тіпочка, вони десь ганяють, ці інваліди. До речі, на ось цій машині можна мастерів і полів брати, бо вона стріляє як кулемет. В неї без бустерів перезарядка 3 секунди, а з адреналіном 2 з чимось. Ох. Чому я всім потрібен, коли я граю або знімаю відео, а? Во, 3,3. А якщо бустер підробити. Ладно. А, 2,8. Ну, це нормально. От правда, снарядів малувато. У нас максималка вроде 200 з чимось. Або 160. І це, ну, нормально, але на моєму лисі, у якого альфа 300 або 270, снарядів і то більше. А цьому просто снарядів мало поклали.
Треба було їхати туди. Тігр 2. У, так це ТТ направлення. Та ні, пішов я. Самі грайте, як цим. Бо в них там щось. У, хтось по 40 видає, а хтось по 600. І їх там четверо. Мені потрібна їхня допомога. Ой, їм потрібна моя допомога. Ну, скоріше. Ой, що це? Хоп. Ну. Ну, блін. О. У. На. Ти тупий чи да? Ой, це я тупий. На. На. Ну і що, що ти мені 500 видав? Я ж тебе вб'ю раніше. 150. От бачите, це машина для вбивств. Броня тільки в башні. До речі, дуже похоже на Defender МК1. Там теж. Ой, ось тут броні нема, а у башні її дофіга. Я трохи вбити. В мене менше половини ХП. Ага, як тільки я сюди приїхав, всі померли і уїхали. Ох. Їдь скоріше. Так і кінець світа можна пропустити. Ну от ну що це за підкрутка? Я ненавиджу підкрутку вот бліц. Дайте хоча б Редліка. О. Так. Один у два він залишився. Давай ти помреш, а я його вб'ю.
О, дякую. Я зараз його вб'ю. Ура, Редлік! Але тільки 2000 урону наніс. Я вам скринжишки дав, там було краще. Там теж було 5. Ну ладно, нічого. Це теж добре. Хочеться до ФВшки піти. Але не хочеться піти. Що? Знову на КВ2. КВ2 це дуже хороша машина, її аж продавати не хочеться. Мало того, що фугасом він може видати під 1000, та навіть більше. Ну, броня. От один тільки мінус, в нього броні малувато. А, в мене ще башня не вкачана. Оце я дивлюся сюди і думаю, чого в мене не така. От ХП більше на цілу сотку. У, 2 КВ2. Але в нього ствол не такий, як у мене. Вроде. Так. Зараз я сведуся. Але. На. А. Серйозно, чого ти мені не сказав, що тут ось такий от типочок є? Здохни, мразота. Скільки? 500, 100, 200. Ну, не зовсім добре, але піде. У мене є друг, і в нього є КВ2. І він настільки нерозумний, що він грає тільки на фугасах. О, у, дебіл, я дебіл. Треба було звестися. Ну, вилазь, вилазь. Хай він думає, що я в нього можу вистрілити. Ну. То. Яка падлюка? Вилазь.
Додивився на пташок, що мене зверху вбили. Обідно. Так. Яхтигр. Давайте в відродження зіграємо. Я ж взагалі в нього не грав. Одне, що мені тут подобається, тут, якщо ти ЛТшка і в тебе є ось такий от бустер, який зараз наді мною горить, то ти просто літаєш як літачок. О, до речі, от Каренавон, це така ж сама, як і в мене там, на якому я грав в предыдущому бою. Це такий же самий. Але тільки то мені я його за монетки вибив. Аймекс, тобі що, жити надоїло? На, лови аптеку. Ну, крысёныш. Ех. Ай, оце точно що ж сушка попала. Получай в жопу. А, ні, я подох. Ну, ось це я не хочу брати. От дуплет це добре. Ця машина важка і вона не так дергається, як ЛТшка, коли береш на ній дуплет. Тому я візьму його близько. Получай, зараза. Опа. Скоріш. Я так і знав, що він не вмер. На. Хі-хі-хі. Вони точно мертві? Да, на цей раз мертві. Повністю. Ну чого ти, вилазь, вилазь, я тебе не ображу. Вилазь. О, молодець. Та вилазь ти. Скотиняка. Подихай.
Ось так от. Ну куди же ти? А. Хочеться і це, і це. Ну ладно. Фортуна краще. У мене вже є ланцюгова блискавка, і просто так тратити я не хочу. Мені треба ось сюди. От. Там AMX стоїть. І сушка. Молодець, давай, давай. Пихай його. Все, далі сам. А, ні. А, я думав, він умер. Ну куди ти? Ну хто мене так стріляє? А, ну, ясно. Ого. Там снаряд рядом пролетів. Треба сюди, увага, на квадрат 7. Там типи. О, дякую, що підсвітив. Молодець. А от я не молодець. Ладно, з вами був Fast Game. Пока-пока. І чекайте відео про Грені або про Майнкрафт. Всім пока-пока.